Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами Кадрова кава і я її ведуча, шеф-редактор журналу Кадровик.ЮА Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас на розгляді кадрової кави боргове запитання з нашої рубрики «Кадри підйом». Да, нагадую, вона в нас проходить по вівторках о 7 годині ранку. І ось так сталося, що цього вівторка я в ефірі не бачила ваших запитань, тому на ваші запитання буду відповідати, да, поступово беручи їх до контенту нашої сторінки Кадровик.ЮА або до контенту нашого Ютубу, або сторінки в нашого сайту. Да? Тобто відповіді на запитання ці все одно ви зможете отримати. І так, сьогодні в нас запитання, чи можна компенсувати щорічні відпустки за минулі роки? Ну, досить болюче питання, воно досить розповсюджене, тому маємо з'ясувати і трішечки поставити на ньому крапочку. В нас дійсно є компенсація відпусток, невикористаних відпусток. Компенсація невикористаних відпусток буває фактично двох видів. Перший вид, коли ми компенсуємо всі відпустки при звільненні працівника. Відпустки маються на увазі щорічні, основні, щорічні додаткові і соціальну відпустку працівникам, які мають дітей. А другий варіант, у нас є таке поняття, як заміна частини невикористаної відпустки грошовою компенсацією. І ось цю заміну можна провести без звільнення, тобто поки трудові відносини у нас з працівником тривають. Але для цього має бути виконана низка умов. Ці умови передбачені статтями 83 Кодексу законів про працю України або тотожньою статтею 24 Закону України про відпустки. І такі умови є, що така компенсація заміни частини невикористаної відпустки має бути за бажанням працівника, да, тобто працівник має цього зажадати. І друга умова – за умови надання, тобто читайте використання, фактичного використання, тобто походу у відпустку, да, не менше, ніж як 24 календарних дні. Да, і все, що більше, ніж 24 календарних дні, можна буде замінити грошовою компенсацією. Ще раз, Буквально читаємо законодавство, да, не компенсувати відпустки за минулі роки, а замінити грошовою компенсацією частину щорічної невикористаної відпустки. Тобто, відповідаючи на запитання, яке поставлено було в ефірі, чи можна компенсувати відпустки за минулі роки, треба розібратися, а яка тривалість відпустки у працівника за відповідний робочий рік. Да, якщо вона звичайна, стандартна і це тільки основна щорічна відпустка, то замінювати грошовою компенсацією фактично немає чого. Да, є тільки 24 календарних дні, і вони мають бути використані. Да, в випадку, коли працівник продовжує працювати, тобто немає звільнення, тривають трудові відносини, така заміна грошовою компенсацією відпусток за минулі роки просто неможлива. Якщо відпустка більше, ніж 24 календарних дні, да, далі є варіанти, передбачені 24 або 83 статтями. За бажанням, за умови 24 використати, все інше можна замінити. В будь-якому іншому випадку компенсуємо все при звільненні. Да? Тобто <clears throat> чітка відповідь міститься 83 або 24 статті. І ще одне важливе зауваження. Зауваження якого плану? Ось така заміна частини невикористаної щорічної відпустки. Ще раз, да, я до чого буду зараз повертатися і про що вам нагадувати? Про види відпусток, що це важливо. Так ось, така заміна грошовою компенсацією можлива, що стосується тільки щорічних відпусток. Соціальні відпустки за компенсацію не можна. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступних ефірах.